Привіт, мене звати Аня. Я чекаю на свою дитину, готуюсь до пологів і знаю, що процес грудного вигодовування є повністю природнім, але переживаю, як налагодити процес годування одразу після пологів. Допоможе мені в цьому розібратись лікар-педіатр і консультант з грудного вигодовування Гавриленко Тетяна. Чула про важливість першої години після народження та про те, що малюк може сам знайти груди та присмоктатись. Це правда?
Ви маєте рацію. Дійсно, коли безпосередньо після пологів обсушену дитину викладають на груди матері та вкривають теплою ковдрою для створення контакту шкіра до шкіри в умовах теплового ланцюжка, відбувається магія першого знайомства мами з дитиною, а новонародженого з мамою світом. Після нетривалого відпочинку малюк відкриває оченята та дивиться у мамини очі, а потім, орієнтуючись на зорові, тактильні, смакові та нюхові відчуття, починає інстинктивно шукати свій шлях до грудей. Торкається ручками соска, пробує язичком на смак, повзе у напрямку грудей та врешті-решт знаходить сосок і пробує присмоктатися. Це цілком природний процес, і якщо не втручатися в нього, здоровий малюк після нормальних пологів здатен це здійснити самостійно або з невеликою допомогою мами. Зазвичай це відбувається протягом першої години після пологів. Перше прикладання до грудей, утримання молозива та регулярне смоктання у перші дні та тижні також дуже важливо для запуску налагодження повноцінної лактації та повноцінного післяпологового відновлення здоров'я матері.
Це означає, що дитині вже є що їсти, адже груди ще пусті.
Молозиво починає вироблятися у кожної жінки ще з другої половини вагітності, а після відділення плаценти в повному об'ємі. І виробляється воно протягом перших трьох-п'яти днів після пологів. Молозиво – це густа та клейка рідина, його колір буває дуже різним, зазвичай жовтим, але буває і майже прозорим, і навпаки помаранчевим, коричневим та навіть зеленуватим. Через його густину та клейкість молозиво дуже важко отримати шляхом зціджування. Але те, що його не видно, не означає, що його немає. У нормі молозива дуже мало. Це захищає ще незрілі нирки новонародженого. В середньому, загалом у першу добу виробляється близько тридцяти мілілітрів молозива. А враховуючи, що годувати дитину рекомендується щонайменше десять-дванадцять разів на добу, виходить, що за одне прикладання малюку вистачає до трьох-п'яти мілілітрів молозива. Але отримувати молозиво для дитини надзвичайно важливо не тільки завдяки його харчовій цінності.
Угу. А чим ще корисне молозиво?
Першочергова роль молозива – це імунний захист дитини, допомога у формуванні імунітету та дозрівання всіх систем організму, особливо кишківника, заселення його корисними бактеріями, а також для адаптації малюка до життя поза тілом матері, для закладання основ його здоров'я. Склад молозива унікальний та максимально пристосований для потреб новонародженої дитини. Наприклад, білків у молозиві у три рази більше, ніж у зрілому молоці. І майже всі вони представлені у вигляді імуноглобулінів. А у жирів та лактози менше, щоб травній системі новонародженого було легше адаптуватися до самостійного харчування. Саме тому надзвичайно важливо уникати давати дитині будь-що інше, крім грудного молока. Особливо ризиковано для здоров'я дитини утримувати догрудне годування сумішами.
Але часто мами думають, що діти плачуть голодні і тому догодовують їх сумішами. Невже це може чимось нашкодити?
На жаль, ви праві. Багато мам не знають, як зрозуміти, чи дитина отримує молозиво та чи вистачає його, поки ще не прийшло молоко. Про те, що дитина отримує достатньо молозива, достовірно свідчить випорожнення. У перші дні це густий темний меконій та післяпологова втрата ваги у фізіологічних межах приблизно до семи-десяти відсотків від ваги при народженні. А ось догодовування сумішами, особливо у перші дні, має суттєві ризики як для здоров'я дитини та мами, так і для лактації. Дослідження доводять, якщо безпідставно догодовувати дитину, особливо до початку грудного вигодовування, будь-чим, крім грудного молока, вода, розчин глюкози, суміш, це призводить до підвищення ризику інфікування, зменшення ймовірності подальшого грудного вигодовування та його тривалості, а для матері відкладає та порушує запуск лактації, збільшує ризики післяпологових ускладнень. Крім того, у більшості випадків додаткові рідини та харчування дають з пляшки, а це порушує формування навичок смоктання материнських грудей, що призводить до травм соска, тріщин, болю при годуванні, підвищення ризику застоїв молока та маститів.
А як діяти, якщо раптом буде кесарів розтин?
У таких випадках ще в операційній протягом першої години після народження медичні працівники допомагають прикласти новонародженого до грудей мами, а для здійснення контакту шкіра до шкіри викладають на оголені груди батька. Для успішного раннього грудного вигодовування медперсонал має допомогти молодій мамі налагодити годування грудьми одразу після пологів. Доведено, що новонароджена дитина найбільш активно виявляє смоктальний рефлекс протягом першої години після народження. Це допомагає виробити техніку правильного прикладання.
Перше прикладання до грудей після пологів є надзвичайно важливим. Тож дякую, Тетяна, за таку детальну інформацію.